Всім привіт! Ну що ж, день продовжується. Я вже одягла свою робочу форму, свій робочий спортивний костюм і вже розпалила мангальчик. Ну що, находить хмара, грім гримить. Я це думаю, встигну я посмажити шашлики чи ні сьогодні. Зараз буду висаджувати квіти. Ой, як у сусідів, бачите, полив. Зараз покажу. Автополив. Я коли саджала газонну траву, сестра мені моя казала, потрібно проводити автополив. Ну, автополив у мене ручний. А знаєте, який це ручний? <laughs> Я сама поливаю. А у других сусідів вон черешні спінуть. Каже сусідка, шпаків ціла куча, каже, вже ганяю, ганяю їх. Кажу, так, Алла, як в добрі старі времена, знаєте, як чучело робили бабушка з дідушкою. Робили чучело і цепляли, і не було ніяких шпаків, і ніхто нікого не боявся. А знаєте, що я вам хочу сказати? В цьому році, як ніколи, у нас будуть абрикоски. Бачите, які гарненькі. У нас три. Так, три абрикоси, і вони всі різні. Є абрикоса слива, є абрикоса каліровка і ще якась абрикоса, коротше. І років, напевно, 4 взагалі не було абрикос. А в цьому році, я бачу, будуть абрикоски. Та й груш у нас нацеплялось дуже багато. Таке маленьке дерево, а груш повно. Зараз злізу з балкона та покажу вам. Мамина теплиця. Вона нею займається, їй подобається. Оце так зранку прокинулася, уже в теплиці. Вечором, те саме, вечором вже сонце зайшло, вже темно, вона ще в теплиці. О, вже накрапає дощик. Щось починається. Ну, я думаю, що хмара пішла туди кудись. Не в наш бік, бо там уже, бачу, виясняється сонечко. А от, і до нас дощик сьогодні не дійде, я так маю надію. Мені потрібно висадити квіти і посмажити шашлики. А далі хай гримить і хай іде дощ. А чуєте, гримить як?
Ну так от. Ось моя грушка, бачите, вона така невеличка. От, але на ній грушок понацеплялось багатенько. Мам, ти не пам'ятаєш, як груша називається у нас?
Та позня вона, ну я не
Вона пізня, але вона така смачна-смачна, солодка, така соковита. Дуже смачна груша. І вона. Та вона скільки вже у нас? Років
Та я вже не знаю.
8, навірно.
Більше.
І оце, бачите, вона не росте. Оце маленька виросла і все. І ви ж її не підрізали, ні?
Ні.
І я її не підрізала. Ну, це така, хай буде маленька.
Надо і під неї попідливати.
Маленька та смачненька. Ви ніколи не смажили шашлик в екстремальних умовах, ні? Тоді вам до мене. Гляньте. Під парасолькою. Отак от. Пустився дощ, але Іра не розтірялась. Не розгубилась, так скажемо. Щось таке воно гримить, гримить. Грім гримить, молнія сверка.
Тут усе пройде оце.
Нічого, я думаю, що зараз все прекратиться. Тучі вон пройдуть та і все.
Интересно, куди вода може?
Отака у нас сьогодні погодка. Крючок. Що за всі ребрышка?
Да.
А, ти ж у мене забрала ребрышко. На борщ.
Маленьких два штучечки. Та що мало, Іра.
Та ні, нам на двох хватить.
Хватить.
Вистачить. Я просто думаю, вроді більше м'яса було.
Та ні, ну все, он диви, де він тебе лежить.
Ти ж на борщ.
Ти представляєш, ти представляєш, да?
На борщ Да, за будкою. Не в будці собака лежить, а за будкою.
Якщо захочете шашлика, то будете смажити і під дощем, і під снігом, і під градом. <laughs> Я не знаю, як ви, мої глядачі, звісно, відноситесь до шашлику, а я, ну, ми любимо шашличок. І літом його доволі таки часто робимо. А я ще також полюбляю крильця на мангалі. Дуже смачні вони також, як замаринуєш, смачно. От.
Іра, провоняє, фу, там диму стоїть.
Ну, нічого страшного.
Що нічого страшного? Ти не переворачувала? Ой, бля, падає. Казала, що там треба було это.
Олесечка, смажу шашлики і читаю ваші коментарі. Ви мені кажете, що в АТБ продаються смачні мариновані вже ребра. Ви знаєте, ніколи не брала. І я люблю, ну, краще сама я замариную. Я якось не дуже довіряю тим маринадам. Що там вони в нього кладуть, не знаю. Ну, якщо смачні, це так, знаєте, коли компанія прийшла на швидку руку, побіг чи поїхав в АТБ, купив замариновані вже, та і все, та й посмажив і не морочить собі голову. Також варіант. От. А так я сама взагалі завжди я мариную. У мене мама ніколи, до речі, не маринує. Так що я читаю ваші коментарі. Все, дощ пройшов і вияснилося сонечко. Отака сьогодні у нас погода. Ну що, смакуємо. Аж сок тече. Смакота. Нереальна смакота. Почався сезон, так що готуйте шашлички, хто живе в частному секторі. А хто живе в квартирі, виїжджайте на природу, то також готуйте шашлички. Вчора подзвонив друг сім'ї і каже, можна прийти, типа, завтра в гості. От, посидіть вечірком, він це завжди приходить, ми вечором тоді граємо або в карти, або це на вихідних. Або в карти, або в доміно це граємо. От, сидимо, відпочиваємо. Знаєте, а якщо літом, то це взагалі класно, коли ти на вулиці сидиш. От. Ну і чекали ми його, чекали, чекали ми його, чекали. І так і не дочекалися. Коротше кажучи, його злякав дощ. От, і він не прийшов. Ну, а ми самі вже повечеряли. Зараз намию полуниці. От. Ця жіночка каже, домашня полуниця. Вона сама її збирала на огороді. От.
Так що зараз почистю та помию. Та вже на сьогодні вже всі плани, ой, всі плани, <laughs> всі плани. Всю роботу вже сьогодні переробила, те, що було заплановано. От, все, вже будемо відпочивати. Вже на вулиці сонце сідає. Так що полуниця така запашна, така смачна. У мене ще зелена-зелена стоїть. Чого я туди дивлюсь постійно? У мене камера ось. Ой, так, у мене полуниця ще зелена-зелена. У мене пізня вона. Бачите, де яка гарненька. Така красота. Солодка. Мама каже, кисловата така. Я кажу, ні, солодка. Ну, у мене мама навіть і солодку буде їсти з сахаром. Я з сахаром, ну, їм, але рідко. Я в основному люблю натурпродукту так от взяти і поїсти. Без нічого. А ще знаєте, як я робила? Я робила в шоколаді. Розтаплювала шоколад і робила в шоколаді. Також смачно, мені сподобалось. От. Так що отак от сьогодні день і пройшов. Бачите, і екстремально шашлички посмажили. Ну а що? Мама каже, давай вже сьогодні не будемо, давай завтра. Кажу, ні, я хочу сьогодні. Я люблю реберця. Так що такі у нас сьогодні справи, бачите? Думала, що гнила полуниця попалась, ні, нормально. Так, буду, напевно, я завершувати вже. Це вже друге відео за сьогодні. Мене щось сьогодні прорвало на відео. Так, буду я, напевно, завершувати відео своє. Буду зараз на мою полуницю. Бачите? Зараз дочистю це. І все. Буду завершувати, буду завершувати та не вимикаю. Все. До наступних зустрічей на моєму каналі. Так що чекайте нові відео. Вони будуть скоро. Ну, як скоро, прям не скажу скоро-скоро. Ну, але вони будуть. О, собака гавкає. Так, все. Бо я буду чистити довго цю полуницю. Ні, я вже почистила. Час намию. Все. Пока-пока, бувайте. До зустрічі на моєму каналі. Пока!